Всім привіт, друзі! Дивіться, яка у мене тут пекельна кухня сьогодні. Закриваю я помідори і закриваю я варення зі сливок. О, трохи його тут буде. Сливки мама купляла моя на базарі. А ми трохи за них і забули, половина спортилася, коротше. З того, що є, будемо спасати. <laughs> Закривати хоч те, що є. Зараз я його отако трохи проварю. І в банки закатаю і в погріб. А зимою, в общем, пригодиться все. Буду робити дуже солодке, бо сливи багато попортилися, і щоб варення, в общем, не було погано. Коротше, щоб не спортилося, поняли? То я сахарю туди набамбурю багато. Пахне. Запах такий. Я думаю, може то купити сливок і зробити якось би вина трохи сливового. Налівки такої би домашньої, хай би було б. У нас то ніхто не п'є, ні я, ні Діма, але свята скоро. А там перемогу будемо святкувати, дасть Бог. <laughs> Зараз. О, ребят, забула, що казала, бо Діма дзвонив. В общем, закриваю я помідори з морквинням. От, бачите? У мене є там на днові морква. Гичка, сама гичка морквиня. Без моркви. І робила такого. Двохлітрові банки. Ну, в моєму случаї двушка, полторашка і одна літровка. Ну, в літровці у мене помідори чері там. Манюнькі оці. Бачите? Красота. Десь на украшення підуть. Беру тако. На дно банки кладу 5 стеблин морквиня. Бажано брати його старим, таким грубим, щоб воно добре мало вже присмак моркви. Поняли як? Тоді воно передасться і на помідор. Положили на дно морквиня це. Потім берете помідори помити, щоб були чистенькі, банки, щоб були стерилізовані теж. Накладаєте туди помідор. Вот. Ну, я накладала отаку, бачите, видно. Отак. Таку. Бачите, щоб вони були повністю покриті потім розсолом. Наклали тих помідорів. І я ще зверху ще подобавляла в деякі баночки по ветки морквиня. Ну, я люблю такі помідори закривати, мені подобається оцей присмак їхній. Моркви такі, ну, смачні вони такі, ці помідори.
І все. Потім робите маринад. Берете 5 літрів води, 20 столових ложок сахара, 5 столових ложок солі, з верхом сіль, 350 грам уксуса 9%. Во. Це все діло, цей маринад ставите на вогонь. В общем, перекип'ятили воду, це все додали туди, воно сахар, сіль розтаяли і заливаєте помідор. От. Можна зробити так. От залили помідор, він побув там пару минут, зляли це все, знову закип'ятили, залили і закрутили. Можна ще й так робити. Но я так не робила, я трошки вирішила по-другому зробити. Я зробила маринад в холодній воді, це все розтопила. О, додала сахар, сіль, оцет, позаливала помідори і зараз ставлю на стерилізацію. І простерилізую минут 15-20 після кипіння, щоб вони покипіли минут 15-20. Во. Водою захляпала кришку. Тоді буду закатувати. Бо, думаю, ну все одно ж вони в мене закиплять у банки. Що отак буде кипячена вода, що тут простерилізується, то я попробую зразу, поняли, щоб не гратися довго. Тут закипить, простерилізую минут 15, добрих 20 таких минут. І буде діло. Бачите, як варення. Варення помішую, щоб воно не пригорало. І теж минут 15-20 добрих прокипить. І закрию в банки. Отак. Коли позакриваю, я вам це все покажу. Ну, помідори, ребят, пробуйте, реально, вони дуже смачні. Мені понравилися. І до картоплі, відварив картоплі, відкрив банку помідорів і наївся. Добре їх закривати півторачки в літрові, щоб зразу з'їдати. Ну, в кого є велика сім'я, то і піде і трьохлітрова, і двохлітрова банка. Ну, мені, наприклад, двохлітрова забагато, бо я в основному сама їм ці помідори. Хіба що, може, Дімі буду давати туди зимою закатки, може, де треба буде їсти там, знаєте, де він там буде. То хай будуть помідори. Зараз цей раз закрию, закатую я на дві сім'ї. Половина мені, половина мамі. О, то треба буде ще одну партію потім помідорів закрити. З банками проблема ціла. Треба банки, мені не вистачає мені банок. Ну, ще раз закрию такі помідори. І буде діло.
Якщо мухи не обсаруть, як той дід мій казав. <laughs> Во, ребята. Ну все, як буду закручувати, я вам покажу. Ну во, ребята, півторачки, літрова баночка готова. Бачите, літрові тут помідори чері. А тут такі помідор сливка. І що я вам скажу? Таке краще робіть маринад в кипяченій воді. Тоді не треба буде так довго їх кип'ятити і не будуть у вас лопати помідори. Бо я тепер, із-за того, що в мене був маринад на сирій воді, я їх кипячу, поняли, як і лопають помідори. От, видно, лопнув. І воно лопнув. От. Так що маринад на кипяченій воді робіть. Ну, зараз ще трошки буду закривати свої двохлітрові баночки. А, ребята. Ну все, хто молодець, я молодець, дивіться. Скільки у мене помідорів. О, даже банка є з жовтими помідорами. Двохлітрова. І варення зі сливок. Все. От така от красота. Так що катайте. Зима мені не страшна. Я запасаюся, як той хом'як. От, щоб зимою мати що їсти. Ні в кого нічого не просити. Бачите, яке морквиня. От так. Все, зараз я їх накрию. Придивлялася, чи воздух ніде не йде. Закутаю і до повного охолодження, а потім у погріб. Так що так, ребята, катайте, це дуже смачно. Ох, особливо зимою, бо літом не дуже хочеться, бо все є свіже. А зимою щось хочеться добренького з'їсти. От, ді мені ці, як вони, накидушки оці на машині. Чехли, о. Бачите, як пригодились. <laughs> От. Бачите. Закутаємо все. І все. Щоб воно добре прогрілося. О. Во. Отак. Смачного! Всім пока!